Друзі, мої вітання. Мене звати Мар'яна Черкаси, це YouTube канал Астрофеномен. Сьогодні до нашого ефіру ми долучаємо астролога Володимира Бадіяна. Будемо дивитись на ситуацію в Україні і в світі. Не перемикайтесь, дуже багато важливої інформації сьогодні почуєте. Ставте ваші питання в коментарях під цим відео, підтримуйте нас лайками і, звісно, не забувайте підписатись на наш канал. Пане Володимире, вітаємо вас на нашому каналі. Раді вас бачити. І давайте поговоримо про так зване 30-денне перемир'я, про урегулювання конфлікту. Як ви вважаєте, чи можуть все ж таки сторони дійти до питання перемоги і чи може розпочатися тиша врешті-решт, бо поки що Україна точно її не бачить?
Наскільки я бачу, в ближайший час чи може бути тиша, да? Я не бачу, що.
Так, чи може бути найближчим часом?
Ну, я бачу, що все-таки до тиші йде. До чогось вони домовляться на протязі місяця, десь через місяць. Або на протязі місяця, ну, в квітні, скажімо так, буде домовленість певна. І якогось виду тиша буде, тобто зменшення, чогось буде зменшення. Я не можу сказати, що саме буде там, що прям, що це буде така от тиша-тиша, то навряд чи. А все-таки бойові дії будуть йти, активність буде якась, але в чомусь буде тиша теж. Тобто щось, ну, скажімо, до чогось домовляться. І точно десь це буде за місяць, за півтора, за місяць, за 40 днів. От наскільки я бачу. Ну, багато страхів у нас є, звісно, чи то воно буде, чи то не буде, да? От, ця тиша. Ну, я бачу, що також будуть все-таки зменшення, ну, все-таки буде тиша. Я думаю, що буде. Не скажу, що це буде прям така велика, ну, щось домовляться до квітня. До травня так точно. До 9-го.
Дуже цікавий хід подій. Дуже цікавий хід подій. Давайте також подивимося на те, чи відбудеться угода щодо корисних копалин, за яких умов вона може відбутися і чи буде вона дійсно Україні на користь.
Ну, угода на користь Україні. Скажіть любе число.
5.
5, да? Я думаю, що, скажімо, та угода, вона не сильно дасть момент, ну, скажімо так, покращить ситуацію. Вона не сильно впливає на оцей мир. Це скоріше така, ну, на мир, чи на перемовини, чи на зменшення вогню. Це не угода не про це, це більше про контроль України. Якісь, ну, зараз ця угода, скажімо так, угода буде більш на кращих, ну, скажімо, засадах чи умовах для України, ніж вона була з самого початку. От, але це не угода про взагалі, вона не має ніякого відношення до зупинки війни. Вона цьому не сприяє і ніяк не впливає. Це скоріше дає можливість, ну, якась, може, політичний хід Америки, можливо, є також і деякі нюанси зв'язані, ну, є економічні інтереси Америки в Україні, певні, наскільки я так бачу, так? Це, ну, тим не менше, ця угода не сильно там, вона, ну, сприяє кінцю війни, ну, для нас вона в перспективі, наскільки я розумію, буде мати результат хороший.
Пане Володимире, чи може ця угода зробити українців рабами на своїй території?
Ні, одна угода ця не повинна зробити нас рабами на своїй території. Бачите, тут питання таке, воно, наскільки я бачу, ми все-таки в перспективі, так, в стратегічній перспективі, то Україна, вона буде укріплюватися. От. І не за що того, що Америка, скажімо, щось робить чи не робить. То, що вона робить, так. Наскільки я бачу, справжні якісь гарантії безпеки і так далі, вони тільки зараз будуть формуватися. І вони будуть формуватися в європейському поясі. Тобто Британія сюди буде входити, ну, Україна, Японія буде, до речі, теж входити сюди. І європейські країни, Франція частково має входити, наскільки ми дивилися. Тобто буде певна коаліція держав. Америка теж якось буде там роль брати, Турція теж буде входити. Але ще зараз реальних перемовин, таких, які би в Україні були зручні, вигідні, вони поки що не ведуться.
Зараз ведуться, ну, скажімо, сила йде скоріше на територію, ну, на стороні Росії. От. І Америці треба просто завершити війну з однієї сторони, щоб вони тут, вона не була. Чи ми будемо сильні чи слабкі в цьому, якщо вони завершать війну, так, ну, Трамп завершить війну, для нього це сила. Сам факт, що він завершив війну, для нього це дуже добре. Політичний хід такий. Він сказав, завершив все, як має бути, вирішено. Сказав, зробив, да? Ну, трошки пізніше, але зробив. От, але для нас, якою ціною для нас це все йдеться? Тобто про нас там особливо не думається, ми про себе самі повинні подумати. От, ну, зараз питання в другому, питання в тому, що не тільки Україна і Росія навіть, вони хочуть побачити нові гарантії безпеки. Ну, то, скажімо, немає зараз якихось гарантій безпеки і не для України, не для Росії, і не для Європи. От. І наскільки я дивлюся в ближайшій перспективі, я можу помилятися, але я думаю, що в ближніх 2-5 років війни будуть по Європі йти. Зараз ця територія, де є Європа, так, там не, ну, може, які там будуть війни, це питання, але будуть війни і за ресурси такі, які дуже будуть потрібні людям, не за нафту, за важливіші ресурси. От, і я думаю, що зараз поки що Європа, вона ще не зрозуміла. Європа, вона дуже різношорстна, скажімо так, але частина країн Європи, вони ще не зрозуміли, що їм теж треба гарантії безпеки. І що Америка ті гарантії давати не буде. От, і, відповідно, вони там про Турцію думають зараз, щоб Європу її прийняти. І так само Україна якраз це дуже сильна, ну, армія України, скажімо так, це дуже сильний елемент і аргумент для Європи. <clears throat> От, я думаю, що, наскільки я бачу, у нас буде свій союз, зв'язаний з Британією там, і так далі. Я вже про нього давно вже розказував. І те, що зараз Америка робить, ми дивимося на Америку, що вона там робить, якісь перемовини хоче і так далі. Воно буде виглядати так, але реально все це для нас почнеться і взагалі зупиниться чи призупиниться війна, коли ну, якось туди дуже, дуже досить сильно підключиться Європа. І Україна в цій гарантії безпеки для всієї Європи теж буде грати, відігравати важливу роль. От, ну, якщо ми говоримо тактично, отак, от, що буде в цей ближайший місяць, я бачу, що так, що буде призупинка якась, щось буде зменшено. Ну, там буде каскадно, я казав, що буде каскадно йти не зразу за все. Там тиша і все далі не буде. Там, вони там навіть зараз, вони вже вроді домовилися, да, що ми там енергоструктури не розрушаємо один одного.
Ну, як зрозуміло, що розрушається вона, ніхто на це не дивиться, всі погодилися і далі роблять своє, наскільки я бачу. От, бо ніхто ж за цим не прослідкує. От, ну, ще якісь моменти будуть, Росія буде свої вибивати. Росія зараз вибиває все саме краще, що вона хоче. Вона хоче зірвати, ну, не те, що зірвати, по-своєму все викрутити в цих всіх процесах. От, ну, а Америка буде йти більше на уступки Росії. Більше на уступки Росії. Вони зв'язані сильно. Україна відіграла якусь роль зараз в Європі, да, свою, ту, що треба було Америці. Зараз вже це, на мою думку, да, тобто Америка, вона по-інакшому починає своє ставлення до України, ну, формувати. Для мене це не було таким сильно дивним, наприклад, то, що там Трамп якось не так пішов, так як воно було. Америка, вона з самого початку не зовсім була на нас налаштована, скажімо, в нашу сторону. Ну, це друге питання, там, якби хто з ким був. Просто американські сили підтримали в нашій країні певні свої сили, які зробили те, що зробили, наскільки я зараз бачу. От, і на даний момент поки що нашу увагу, по-моєму, кудись дуже сильно відволікають не ті речі, які потрібні зараз для нас. Єдина наша реальність і сильна реальність, яка в нашій країні є, єдина з трьох, з народу, з державності, з влади, так сказати, і з армії, то єдина є армія. Остальні елементи, вони трошечки поки що, ну, скажімо, не знають, що їм робити, я би так сказав. Але тут важливий момент, скажу, для перемовин будуть дуже сильно враховувати сильну армію України, однозначно.
Пане Володимире, ви сказали про те, що війна може бути на території Європи, і от дуже цікаво послухати ваш варіант на рахунок того, які території можуть потрапити під саме війну, так, і чи це буде повністю вся Європа, чи це буде частина Європи.
Не можу сказати поки що, не буду нічого казати. Я знаю, що ця ситуація, ну вони зараз це зрозуміють, скажімо так, що це помаленьку розуміють. Польща дуже добре розуміє, а Німеччина потрошки починає доходити. От, щоб зараз говорити, когось страхати, ну, якби немає змісту. Просто, ну, це просто такий <laughs> хайп просто саме. Я просто бачу, що буде не тільки в Європі, в Америці теж буде дуже неспокійно. От, якщо зараз, ну просто такий варіант взяти, якщо економіка сильно просяде, або трошки просяде в Європі і в Америці, ну там люди не привикли жити, так як в нас. В Америці озброєне все населення. Тобто, якщо там воно почне просідати економічно щось дуже сильно, це може незадоволення викликати. Непопулярні рішення в Америці можуть дуже сильно боком виходити, а в Європі багато мусульман є, наприклад.
Є питання спірне, німецька територія в Польщі, яка Калінінградом називається. От, ну, так сказати, яка зараз під Росією теж. Потім є, ну, багато є моментів, там, скажімо. Потім Європа залежить, і ми теж залежимо від російського газу, бо цей газ іде через нас в Європу, йде реверсом назад, а зараз він вже не йде, наскільки я бачу. Там суджі зірвали цей, що буде зимою у нас, ну, не знаю. Відповідно, це все дуже вдорожує, так? Може вдорожити той газ стільки, що нам будемо палити дровами чи там ще чимось. Ну, не знаю, поки що мовчать, може там є якийсь варіант. От зараз така ситуація, скажімо, для Європи невигідна, так, в плані економічному. То, що між Росією і Європою, між Німеччиною і Європою, скажімо, воно відбувається і іншими європейськими країнами, вони ж добре жили на цьому, на газі там теж. От, ну, чисто економічно. Тобто війна вона багато що змінила, і зараз я бачу, що зараз йде новий переформат. От йде новий переформат, і ми тільки на початку того почали. Тобто початок почався в 2020 році з ковідом. От, новий момент. І це років 15 воно буде так трусити всіх, може навіть більше. Ну, 15 точно. І самий пік, оце от з 20 по 30 роки, то буде щось, це ще мій учитель колись передбачав в 13-му році, десь чи в 14-му, що буде в Європі будуть війни. От, ну, війна в Європі зараз йде одна, притом величезна війна, це Росія з Україною. Ну, це не остання війна, це будуть ще маленькі війни. Тобто зараз воно, в нас воно заспокоїться, наскільки я бачу. Якщо не в цьому році, то в наступному, ну, я казав, що саме більше, скільки в нас може бути гаряча фаза, активна така, от як зараз. Ну, це до 27-го року, ну, це малий сценарій. Більше всього, що про сценарій в районі 70, ну, 60-70%, я кажу. Це буде, це саме крайнє, це буде весна 26-го року. От, але 20, якщо я правий, то значить в 25-му році можна подивитися буде по етапам. Має бути такі декілька етапів, я не знаю, скільки, 3 буде етапи, чи ще скільки. Спочатку там щось буде якесь одне зменшення, ще зменшення і так далі. Ну, ми бачимо, що перемовини вже почалися. От, воно є, якийсь крок вже зроблений. Бо раніше ж тільки про них говорили, але ми їх не бачили. А зараз вже <clears throat> всі бачать, що перемовини йдуть, що хтось нас кудись. Тобто крок вже перший точно зроблений. Навіть вже почали там крок другий зроблений, щось там попробували домовитись, хто куди буде стріляти. Ну поки що там, оскільки немає ніяких реальних механізмів, як перевірити, як і так далі, прижати кожну сторону, там, я не знаю, що там, то поки що воно так пробують, я так розумію. Ну вже після от затемнення, після того, як Новий рік почнеться індійський якраз, я казав, що десь 30-го, ну там 30-го з 1 квітня, там, ну, рік, який він буде, він зв'язаний з більш з прогностикою. Тобто, більш, скажімо, речі можна буде легше прораховувати.
Відповідно, прогнозованість — це значить, що якісь стабільніші процеси почнуть йти, бо зараз вони дуже такі, то сюди, то туди, не зрозуміло. Трамп тільки прийшов, багато заяв зробив, все воно зірвалося і так далі. Ну, перший рік Трампа він такий буде, перший рік, а потім він трошки присяде, він побачить, що йому прийдеться там деякі речі на паузу поставити, займатися там з Ізраїлем там будуть. Ну, він поділить ці питання. Ну, з Україною він, от як ми бачимо, він думає, я так думаю, що він думав, що легко це можна зупинити, але Україну, скажімо, нас, як оказалося, не так легко, да? Тобто Зеленський не захотів. От по цьому овальному кабінеті я дивився, тобто огризнулося до Трампа, так сказати, не захотів йти на те, що він говорив. Да? Зірвали перемовини. Не Трамп зірвав перемовини, ми зірвали. Але то, що Україна пропонувала Трампу, Трампу цього не потрібно. Ці газосховища, що Зеленський запропонував, що в нас є, його там по профайлінгу там видно було, його цього взагалі не цікавить. Да? Його нічого не цікавило, що Зеленський йому пропонував. Нічого. Всі оці моменти, що він там, що в овальному кабінеті пропонував. Трампа цікавило зменшити витрати. От, ну і цікавить, я так розумію, можливо, ще якийсь потік, який йде, газовий потік, який йде не через Україну. Через то він Україну якось в цьому не розглядає. Ну, не знаю. Тобто вони хочуть щось там зробити. Трамп робить бізнес з однієї сторони, а з другої сторони, йому треба зупинити війну. От, я думаю, що він, ну, тобто він її почав зупиняти однозначно, але повернусь до того, що питання гарантій безпеки зараз не тільки одна Україна потребує, а Росія їх теж так само потребує. Тому що через деякий час вони хочуть мати гарантію, що ми не підемо на Крим, наприклад. Може всяке бути. Там ослаблена Росія, там ще якісь моменти, піде в другу війну, ми тут собі скористаємося. От, через то вони, звісно, будуть ці гарантії безпеки якось вибивати, але не тільки Росія, Україна зараз потребує гарантій безпеки, Європа теж потребує. Притом дуже сильно. Ну, вони ще поки не знають, що їм треба ці гарантії безпеки. От, і Україна буде як один з бойової сили такої, ну, скажімо, в майбутньому такому моменті, ну, скажімо, конфігурації Європи, Україна буде одна з сторін, яка буде давати гарантії в плані воєнної сили. Наші солдати будуть служити в різних регіонах Європи і так далі. От Європи, може світу, але це не значить, що нашу армію там регулярно будуть туди відправляти, це будуть найомні добровольці там і так далі, ну, якась, може, як зараз там Частні якісь структури можуть бути воєнні, так само як ці. Вони зараз таке практикуються. Я думаю, що це буде у нас. І воно тільки в процесі дозрівання, визрівання. Ще поки що, скажімо, ті гарантії, які нам пропонує Америка разом з Росією, насправді, я би так сказав, вони для нас невигідні, звісно. От, але коли Європа, ну, Європа теж трошки проснеться в цьому плані, і маховик запуститься, тоді повинні більш реальніші гарантії бути для нас. Ну і для Європи теж. Бо вони, кажу, вони теж потребують гарантії. Їм треба подумати, тоді воно швидше запуститься. Оці реально почнеться якісь перемовини такі реальні, що і для нас будуть цікаві, і для всіх. Ну, для нас точно.
Пане Володимире, я щиро дякую вам за вашу аналітику. І ще одне запитання, яке дуже хочу розглянути із вами саме сьогодні, це наскільки можливий і наскільки ймовірний повторний наступ з боку Росії на Харківську та Сумську область. Дуже багато хто про це пише, хто говорить, саме має на увазі із військового середовища. Давайте подивимось також, наскільки імовірний, згідно астрологічного прогнозу, даний сценарій.
Я дивлюсь, я просто вже раніше дивився, по-моєму, давав передбачення, що на Суми вони будуть, верніше, там трошки іначе там було, чи обстріл. Так, на Суми буде більше обстрілів. На Сумську область мається на увазі, перепрошую. На Сумську область буде більше обстрілів, буде більше таке напруження там. На Харківську якось буде менше. От, зараз гляну, я тоді страшно. Любе число назвіть від 1 до 12.
2.
2. Я не думаю, що наступ буде. Чи на ту, чи на ту. Ну, може бути якийсь, але прям, що вони там якісь результатів доб'ються, ну, не знаю. Попробують, звісно. Ну, результатів я не думаю, що там будуть великі результати для них. Єдине, що буде напруження, так, напруження там на Сумській області буде сильніше.
А що стосується Харківщини?
І я казав, що менше там буде трохи. Ще, можливо, навіть такий варіант, що ми десь будемо трошки прориватися вперед на якомусь напрямку.
Ну, це максимально хороша новина про те, що не буде наступу, і про те, що у нас будуть нові прориви. І давайте також ще розглянемо питання, чи буде деокупація населених пунктів до кінця весни, ну, принаймні якихось.
Деокупація. Тобто вони відійдуть, маєте на увазі?
Так, тобто російські військові відійдуть, або ж ми зможемо відбити.
Я не можу так сказати, чесно, бо це, якщо й буде, то невелико. Таких великих перемог до кінця весни, навпаки, я не бачу. Ну, не видно. А маленькі я не рахував, прям по кожному фронті треба пройтися, це я так не дам відповідь.
Ну і хочеться завершити на якійсь позитивній ноті наш сьогоднішній ефір. Чи будуть якісь позитивні моменти вже у квітні місяці, можливо, якісь, да, інші домовленості, нові угоди, нові контракти, багато допомоги, повернення наших хлопців з полону, можливо, вже щось продивлялися і з того, що я назвала, перелічила і готові поділитися цим.
Ну, напевно, хороші новини, що повинні більше повертатися з полону. Це хороший знак. От, і це також теж буде знак. Це, до речі, теж один з моментів, що говорить, що домовленості вони працюють, як би там не було. От для нас це важливо, я не знаю, там для Росії чи цікаво їм повертати своїх чи ні, але для нас це мається на увазі для влади. Для нас це да, для нас це важливо. От, і ну, це вже відбувається, і воно буде йти далі. Тобто це перший крок, це, до речі, один з перших таких кроків, які справді робляться. От, і теж буде такий момент, зараз ми глянемо, що у нас квітень. Квітень. У нас скоро йде. Дуже багато планет у нас в квітні в четвертому домі. Багато буде мови про ці перемовини, про землю. Ну, багато гаряча фаза буде така сильно йти. Я не бачу, що ще прям все зупиняється. Я думаю, що якщо зупиниться, ну, щось дуже частково зупиниться, якщо до чогось вони дійдуть. От, ще поки що квітень буде такий для нас не сильно сприятливий, наскільки я бачу. Ну, от по місяцях нашій карті України тут правитель в шостому домі.
Ну, таке собі, не сказав би, що дуже добре так. Воно ж напруження йде. Хоча перемовини, судячи зі всього, вони, ну, ведуться. Ведуться, але бойові дії йдуть. Просто це хороші новини, все-таки, що більш за все, що будуть полонені більше вертатися додому. Повинні більше повертатися додому. І вже в травні якісь моменти, зв'язані з перемовинами, вони повинні бути досить таки суттєвіші. Зменшення вогню якимось або по якихось домовленостях. Тут є більш серйозніші перемовини. От іменно в травні. Ще квітень, ну так, ну це по карті, да? По прашні я дивився, що десь через місяць, через 40 днів, ну це десь приблизно такий початок травня виходить.